Як визначити ідеального клієнта для будь-якої ніші? Я рекомендую використовувати формулу ідеального клієнта. Візьмемо приклад нішу фотограф. Припустимо, що він робить фотозйомки для весілля, далі сімейні портрети, зйомку для немовлят та зйомку для бізнесу. Тобто в нас виходить зовсім різні 4 сегменти. Що ми далі робимо? Ми далі малюємо табличку і під кожним сегментом нашої аудиторії ми задаємо по 3 однакових питання. Перше питання – це самореалізація, так? Тобто, наскільки вам подобається працювати з цим сегментом від 1 до 10 балів ви пишете. Далі, друге питання – цінність ринку. Наскільки ваша робота затребувана цим сегментом ринку? Чи готові клієнти гідно оплачувати ваші послуги? І третє питання – прибутковість. Наскільки прибуткова ваша робота в цьому сегменті? І на кожне питання ви відповідаєте в балах від 1 до 10. І так ви робите по кожному сегменту вашої аудиторії. І той сегмент, де вона більше набере балів, це і є ваша ідеальна аудиторія.